Ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
<laughs> Мы отдыхали в Солотвино.
А де це?
А Солотвино, прямо так и называется Солотвино, Закарпатье, да-да-да.
За Закарпатті.
Закарпаття.
Я заходжу в столовую і дивлюсь, бачу, красива жінка сидить.
Так.
Ну, то я й пішов.
А коли це було?
тридцать четыре года тому назад.
Яке було ваше перше враження, коли ви побачили вашого майбутнього чоловіка?
Я вам точно скажу, первая моя мысль была, вот за такого бы я вышла замуж.
Я закрию.
Чи важливе для вас одруження?
Штамп в паспорте абсолютно не держит, абсолютно.
А звідки ви самі?
Ну, я из Ростова-на-Дону, родилась там, росла на Сахалине. Потом военные родители поехали в Запорожье.
От я не навчу ніяк.
І ніяких не було.
Не навчились дружину української? Чи ви зна-
Ні-ні, я можу розмовляти, я можу, але я родилась в Росії, росла на, до пятнадцати лет на Сахалине, и только в пятнадцатом году я, мы переехали в Запорожье, когда роди, ну, папа уже перестал служить.
Вона знає. Вчителька.
І тому мені, конечно, это, сама я і співаю, і розумію, і можу розмовляти. Но это не значить, що я за Росію, да ні в коєму разі.
Живучи в Києві на родину, скільки грошей витрачаєте?
Ну, тисяч дванадцять.
На що найбільше йде?
На еду, конечно, на, на їжу, да, на їжу.
На їжу. У вас своя квартира в Києві?
Так, да, да.